Проект «Індекс інклюзії. Розвиток навчання дошкільних та шкільних навчальних закладів» відбувся на базі садочка номер 138. Основною метою проекту є визначення впливу впровадження інклюзивних цінностей на всі аспекти дошкільного життя та їх взаємодія з місцевими громадами.
Індекс інклюзії працює таким чином, що батьки, педагоги, діти самі здійснюють самомоніторинг, самі оцінюють роботу свого закладу. І таким чином на основі результатів такого опитування фактично виділяються ті слабкі місця, які потребують особливої уваги. І на основі от такого спільного обговорення, спільного виділення цих слабких місць і складається план роботи всього закладу на найближчий рік.
Під час заходу гості з Азербайджану, Таджикистану, Монголії побували в Україні, ознайомившись з розвитком інклюзивної освіти шляхом використання індексу інклюзії в Україні. Педагоги обмінялись практичними освітніми стратегіями для здійснення заходів з планування діяльності навчальних закладів на основі результатів самооцінювання їх роботи.
Мені сподобалося, яким чином тут ставляться і поводяться з дітьми з особливими потребами. Вони інтегровані у загальні групи. Я спочатку навіть не помітила, що є якісь особливі діти в групі. Порівняно з монгольськими дитячими садками, тут в групах дуже мало дітей. В Монголії групи набагато більші, але це дуже добре, що тут такі маленькі групи, тоді можна більше уваги приділити кожній дитині.
Много чему научились. И, конечно, мы это будем реализовать у себя в республике. У нас говорят: «Век живи, век учись». И надеемся, я была здесь в 2008 году. Очень большие перемены, перемены к лучшему. Надеемся еще побывать у вас. Приглашаем всех к нам в Таджикистан. У нас очень солнечная страна, очень хороший гостеприимный народ, и особенно свой детский сад, чтобы вы тоже посмотрели наш детский сад. И хочу выразить благодарность от имени таджикских наших коллег делегации за гостеприимство такое радушное, что все двери были открыты для нас, для изучения опыта.